Географія. Що ми тут чимо? Що таке географія? І за допомогою чого вона вивчається? Наша планета Земля. Що приховує земна поверхня і що тут в ній є? Яким буває рельєф Землі? Світовий океан. Води суходолу, теплові пояси землі. Хто тут мешкає, як вони відрізняються, природні зони дуже барвиста і цікава тут сторінка. Їх у нас аж вісім зупинок 8 зон. Як відкривали материки? Власне, про материки. І продовжуємо, бо материків у нас багато різних. Населення землі, як воно зростало, як воно змінювалося, як змінювалися їхні умови і культура життя. Країни світу, яких дуже-дуже багато, і їх традиції. Наша країна. І дещо про неї. Подорож і як ми можемо подорожувати по нашій. Планеті, ну і рекорди планети Земля.